Берег Закарпатського моря – це одне з наймальовничіших місць заходу України, наших нащадків. Ця розповідь про пару, яка вирішила прибрати Карпати, як у себе біля хати. Почавши з малого, їм вдалося організувати цілу екородину «Чисто де». За двадцять пікніків було зібрано сто тонн відходів, більша частина яких пішла на переробку. Також вони проводять важливу науково-дослідницьку працю по тому, якого сміття і від яких брендів у нас найбільше.
Що багато з вас вже в нас були, знають, і ми велика одна екородина, тому всі, всі знають, як сортувати. А хто не знає, того не вчимо.
До скла ми не відносимо лампочки круглі, та ми їх викидаємо в загальне сміття.
Обережно, кадри з цього випуску можуть вас шокувати. Більшість людей не стикалися з таким рівнем забруднення української землі, в декого на очах були сльози.
Та, люди просто сіли, скидають все сміття і... І це приносить течія. І так в кожній річці. Ну що, досить говорити, пора починати, правда? Насправді нам пощастило, що його нанесло в одну точку. І нам не треба там на команди розділятися, ще щось.
Під час збору всі відходи сортуються на пластик, скло та небезпечні частинки. Також є значна частина неперероблюваних відходів, які, на жаль, доведеться відвести на сміттєзвалище. Заради справедливості варто зазначити, що утилізувати сміття із населених пунктів, які знаходяться на території національних парків, дуже складно. Одна з причин – це заборона на влаштування офіційних звалищ та відсутність пунктів прийому вторинної сировини. Тим не менше, деякі місцеві громади намагаються впоратись із цим викликом.
О, вчасно.
Через це їм в рази доводиться переплачувати за свої відходи в порівнянні з будь-яким іншим жителем міста. Я Марко, вільний фермер, і я мрію, щоб більше українців свідомо ставились до своїх відходів. Якщо ми цього не зробимо, наш ґрунт, повітря та їжа перетворяться на мікропластик, який докучатиме нашим нащадкам ще сотні років.
Як відчуття з самого початку?
Класно. Дуже шкода, що багато мілкого пластику, його важко вибрати.
Да, чим далі ми затягуємо, тим більше такого малого пластику стає в ґрунті і в довкіллі з часом.
Вирішувати цей виклик потрібно комплексно від Верховної Ради і до місцевих громад, частинами яких ми з вами є. Починаючи прибирати навіть наодинці, ви не лише підіймете дану тему в суспільстві, ви також змотивуєте десятки й сотні людей долучитись до вас. Наша згуртованість не має меж, до речі, про неї.
Любі друзі, за рік ми зібрали з вами ось таку суму. Будь ласка, доєднуйтесь і до теперішнього нового збору на пікап для окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького і отримуйте в подарунок цінні призи.
Ніж ручної роботи від закарпатського майстра з логотипом проєкту, два повноцінних добові раціони, які надіслали на розіграш Зе Ес У, та патчі підрозділів і бригад, яким ми з вами допомагали. Щоб виграти один із лотів, надішліть мені скрін на Facebook чи Instagram. Всі необхідні посилання знаходяться в описі до цього відео. Кожна ваша гривня, долар чи коментар та поширення важливі.
Що ж, друзі, ми бачимо результат. Загальну кількість сміття забрали, залишилося цей макропластик. Його прибрати не так просто, на жаль, але більша частина вже транспортується на гору.
Атмосфера на таких толоках-пікніках завжди надихаюча, і неважливо, ви долучитесь до вже готового заходу чи організуєте свій власний. Зібрано і посортовано було чимало, але головне, мені здається, це емоції, які люди отримують під час таких заходів, а також спілкування з однодумцями та новий надихаючий досвід інших. Все це формує з нас націю, яка заслуговує на повагу та мотивує інших ставати кращими. Мені важко сказати наперед, чи вплине це відео на вас позитивно, але я точно знаю, у вас тепер є вибір – сортувати чи не сортувати, прибирати чи не прибирати, долучатись до чисто де у дві тисячі двадцять четвертому році чи не долучатись.
Один з останніх пакетів зі склом їде на переробку.
Також це про відповідальність, адже, як любив казати мій дід, ми позичаємо цю землю у наших нащадків. Це означає, що нашим внукам та правнукам доведеться жити на такій землі, якою ми її залишимо. Або не залишимо, тут залежить все виключно від нас.
От, власне, все, ми їдемо, але не з порожніми руками. Нова домівка для лимона.